Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні відео з розпаковочкою. Отримала посилочку знову з квітами. Це вже треба лікувати, я так думаю. Кому цікава ця тема, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку. Це дуже корисно і приємно. Ну і будемо розпаковувати. Ну що, такі ось квіточки у мене тут мають бути. Посилка йшла дві доби, зараз мороз. Йшла в, із Житомирської області. От, ну, побачимо, що з цього всього вийшло. Я вам скажу, оце ось бажання купувати квіти, це його потрібно якось зупиняти, тому що я вже не знаю, яка це по рахунку посилка за цей сезон. Причому, що це якийсь, я думаю, кругооборот, правильно таке слово є, квітів в природі, тому що сама відсилаю, сама щось продаю, сама й купую. Ось так, запакована, утеплена. Ну, цікаво, як цікаво, що ну, мороз, знаєте, завжди впливає на рослини. Ну, побачимо, що з цього вийде. Дуже гарно запаковано. Так, зараз я, мабуть, вимкну. Так, ну ось, нарешті добралась, тому що було дуже запаковано. Так, чому я це замовила? Тому що побачила в цієї людини ту квітку, яку дуже бажала. І ось через неї я купила дві навіть. Одна, на одну в мене є замовлення, ну, люди тут у нас дуже хочуть цю квітку. Іншу я хочу собі. Ось, ну, для цього я і замовила, зробила це замовлення, тому що вже ніби й хватає квітів. Так, як же ж тут далі? Ну, прямо дуже гарно попаковано. Посилка від Олі Кириленко, наче так я прізвище сказала. Ну, в неї є група там в Вайбері, ну, є канал є на YouTube, я так зрозуміла. Так, ми з нею трохи поспілкувалися. Я і раніше в неї замовляла, а тепер ось коли побачила, ну, вже квітів в мене хватає, але коли побачила те, що я хочу, не змогла встоятися. Ну, дивіться, всі ніби гарненько виглядають. Ось так запаковано. Десь трішки, видно, земля розсипалась, тому що притрушено. Ну, ніби якби живенькі всі. Надіюсь, що... О, Боже, дивіться, як людина запакувала. Це просто супер, супер пакування. І щось подібне я пакую, коли вже колеуси, коли відправляєш їх, вони в більших стаканах, то якось схоже дуже в мене пакування. Тут вкорінені вони в, не в касетні на розсада, а ось в таких стаканчиках. Зараз якось ми їх достанемо.
Ми. Я достану. Я щось не приготувалась, треба було взяти холодні, звісно, вони. Але дивіться, дивіться, які живці, ось так. Вкорінює вона під замовлення. Вартість живця там, здається, шістнадцять-вісімнадцять гривень. Від чогось там воно залежить. Ну, як на мене, дуже якісний живець, хороший. Оце тільки що, щоб він відійшов від цієї погоди. Тому що все-таки холодно. Ось такі. Це, мабуть, той сорт, ради якого я замовляла. Ем, ну, не тільки я, мені потрібна була Кончіта Гранде Пінк, хто не знає, дуже велика така сильного росту петунія ампельна. І вона, в неї квітка, ну, така сантиметрів десять, дуже велика, не менше. От, тому в мене є одна людина, яка хотіла цю квітку, тому через неї це все. І через мене. Тому що, ну, тут деякі позиції, яких в мене немає, а мені їх дуже хотілося. Ну, так гарно все поставлено. Вже потім я його якось достану. Це якась калібрашка чи що. Я думаю, це калібрашку я точно не замовляла. Ну, це, я так думаю, подарунок вона чи що. Я не пам'ятаю, ніби я не замовляла. Ну що, дійшло все добре. Я думаю, що мороз йому не завадив. Тепер що? Зараз я їх антистресом, якщо ви отримуєте посилки, особливо ось в таку погоду, ну і не тільки в таку, в любу погоду, коли ви отримуєте антистресант обов'язково. У мене буде мегафол, щоб трохи їх привести до тями. І так я їх лишу на деякий час, нічого їм робити не буду, хай вони собі ем, ніби акліматизуються, тому що все-таки дорога була дві доби в холоді, їм потрібно е, повітря не дуже таке тепле, щоб було. Ну, це я ще вам розповідаю, можливо, ви будете отримувати і, ну, лишній раз нагадати, це воно не, не шкода. Не ставити їх відразу під лампи не можна. Десь таке місце прохолодне, ну, як прохолодне, ну, в кімнаті, але, ну, де не сильно жарко, не під батарею, нічого, для того, щоб вони все-таки адаптувалися трошки. І антистресант, це мегафол, це епін, можливо, там різні є ці антистресанти. От. Ну і пакування, це, ну, дивіться, як людина це все гарно зробила, воно нічого ніде не впало. Кожен стаканчик ось так скотчиком. Ну, я, знаєте, сама пакую рослини, я знаю, яка це робота. От саме запаковування замовлення – це завжди, ну, кропітка така робота, і, ну, вона забирає багато часу. От.
Коли ще так в пакетики відразу, ну коли касетна розсада, вона по-іншому трошки її можна пакувати. А коли живець в такому стаканчику, я думаю, вони, він, видно, вкорінювався в цьому стаканчику, то тут зовсім трішки по-іншому це все йде, пакування. Ну, поки що я задоволена. Дякую і Олені, якщо, не Олені, Олі, Ольга Кириленко, якщо вона подивиться це відео. От. Так, я їй також напишу. Ну, все, все добре. Головне, щоб вони відійшли від дороги. І будемо вирощувати. Я вже не знаю, чесно кажучи, куди мені їх ставити, тому що е, ну, є рослини, яких, які не знаю, куди ставити. Те сходить насіння, це в черенках, там хризантема, яка теж у мене на відправку скоро буде йти. Ну, такий кругооберт рослин, знаєте, в природі. Щось купив, щось продав. От, ну, будемо вирощувати, будемо вирощувати, прикрашати наші будинки, двори. Щось хочеться ще мені дуже подивитися, як ж виглядає той сорт, що я, раді якого я оце замовляла, ну, можна сказати, ну, не тільки ради нього, але головна причина була в ньому. Це Каскадіас, як же ж він? Arizona Sky. Зараз я вам фоточку покажу. Ну, дуже гарна рослина, гарна квітка така. Це, ну, у нас в тому році її не було. Це новинка, я думаю, цього року. Ну, можливо, хтось вирощував, то підскажіть мені. А якщо ні, то я вам вирощу і покажу, яка вона красуня. Я собі вирішила, що вона має бути гарною. От, тому я не знаю, як їх виняти це на камеру, тому я їх виймати не буду, щоб їм не зробити гірше. Просто ось дивіться пакування, яке. Ну, дуже гарний продавець, мені сподобалось все. Думаю, надалі також ми будемо якось співпрацювати. Тому так, дякую за перегляд. Замовлення, ну, вставлю ж фотографії, яких квітів мені не, не знаєте, кортілося, що я замовила. Ну, тут їх, бачите, їх небагато тут у мене, але все-таки є. Я все ж надіюсь, що це вже буде на цей сезон моє замовлення, мабуть, що крайнє. Останнє не буду казати, на всякий випадок. Тож все. Ні, ще в березні, якщо там вийде, мені там пообіцяли бланкет. Також одна підписниця моя, гарна така людина, дівчина, підказала, де можна його взяти. І ми там, і вона, і я замовили, ну, але такий, ну, я не знаю, що це за продавець, і там вона вже зняла цей бланкет із каталогу, не знаю, чи він буде, ну, так, якщо буде, то він має в мене ще бути всередині березня. А так вже ніби все, поки я не побачу чогось дуже гарного, і мені знову ж таки захочеться. Ну, все вже. До побачення, миру нам та гарних квітів.